Привіт всім! Я Тетяна Даниленко і це УП Тиждень. Орєшнік, обстріли енергетики, близька втрата Курахового, стрімке наближення до Покровська, мир від Трампа, посередництво Орбана, натяки Сі та російські гроші для України.
So you've spoken to President Putin since you've been elected?
I don't want to say that. I don't want to say anything about that because I don't want to do anything that could impede the negotiation.
Вибори, слуги, військові. Хто за кого і як.
He is ready in any moment for elections.
Велика корупція в Міноборони і дрібна в Укрзалізниці.
Міноборони робить те, що може, бо їх ніхто не карає за те, що вони роблять прямо тут і зараз.
Сирійський провал, шотландський лейборист проти українських жінок, Порн Хаб, Дробович і нові судді. Про це і не тільки будемо говорити сьогодні. Цього тижня реальність сильно відірвалася від заголовків. Заголовок: Трамп підтримав відправку європейських військ в Україну для контролю над перемир'ям. Реальність: Україна не готова оперативно відводити війська з оточення на Курахівському напрямку. Заголовок: Трамп каже, що хоче досягнути домовленостей щодо закінчення війни і тому США не кинуть Україну. Реальність: можлива втрата Покровська все ближче. Заголовок: Орбан запропонував різдвяне перемир'я, а Зеленський відмовився. Реальність: Росія здійснює масштабну ракетну атаку на всю Україну, включно з усім Заходом. Швидкість – головне слово про фронт цього тижня. Армія противника намагається зрізати Курахівський виступ, вирівнявши лінію, поліпшити ситуацію на своїх флангах і активніше рухатися на Покровськ. На тлі повідомлень про оточення південніше Курахового в районі Успенівки і прориву росіян на Покровськ, командування зняло з посади командувача ОТУ Донецьк Луценка і назначило генерала Тарнавського. Це вже типовий приклад кадрових рішень в розпал кризи, коли мало що можна змінити, а ціль ротації – знизити суспільне напруження і перекласти відповідальність за провал на нову людину. Хаос в управлінні на цьому напрямку – основне, на що тривалий час скаржилися війська, і це окрім браку особового складу і боєприпасу, а також виснаженості людей. Росіяни також цього тижня замінили генерала, відповідального за наступ на південь Донеччини, зокрема в районі Великої Новосілки, великого українського оборонного вузла. Очевидно, темпи взяття рубежу не відповідають очікуванням їхнього командування. Погіршується для нас ситуація на Курщині. А ці території українська влада планувала використати як один з українських козирів у можливих переговорах. На Банковій заявили про першу атаку північно-корейських солдат на українські позиції в Суджанському районі Курщини. За даними Цензорнет, в районі Малої Локні дев'яносто п'ята і дев'яносто друга бригади відбили масовану атаку бійців з ка ен де ер, які хотіли захопити посадку.
На тлі загострення і проблем на фронті, і дедалі гучнішої критики, президент відвідав позиції української армії на Запорізькому напрямку. Він був без головкома Зе Се У Сирського, а супроводжували його військові з офісу президента Машовець і новопризначений Паліса.
Дуже радий, що офіційне вже представлення генерал-майора Михайла Васильовича Драпатого в день відбувається в день сухопутних військ. Радий за вас.
Дякую.
Дуже вітаю нашого.
Дякую за довіру.
Цього тижня Росія знову попереджала Штати про ймовірний удар «Орєшніком». В ніч на п'ятницю Україну атакували дев'яносто чотири крилаті балістичні ракети та сто дев'яносто три безпілотники. Основним об'єктом атаки була енергетика, це вже дванадцята подібна масована атака за рік, за даними ДТЕК, а також транспортні мережі. Міністр закордонних справ Сибіга закликав терміново надати Україні двадцять додаткових систем Пе Пе О «НАСАМС», «ХАВК» і «Айріс-Т». Росія заявила, що все це відповідь на українську атаку по Таганрогу. Хоча цього тижня Україна била не лише по воєнному аеродрому на Ростовщині, але й по військових об'єктах Грозного, по нафтобазах Краснодарського краю та Орловської області. А Росія, своєю чергою, атакувала об'єкти української цивільної інфраструктури шахедами. Активізація росіян відбувається на тлі низки заяв Трампа про його зусилля встановити мир і закликів Сі Цзіньпіна про необхідність розрядки у війні. До слова, Сі не прийняв запрошення Трампа на інавгурацію, а росіян, і вони вже на це поскаржилися, взагалі не запросили. Якщо узагальнити всі заяви обраного американського лідера про Україну, то з них випливає, що контакти з Росією на тему припинення війни на якомусь рівні є. І Україна поки що в цьому контексті бачить можливості, а не проблеми. Трамп, як він запевнив, не кине Київ, це для нас найважливіше. Натомість нинішня адміністрація прискорює доставку зброї і дала добро на кредит для України, який буде погашено з відсотків із заморожених російських активів. Мова про двадцять мільярдів доларів. Відкотити назад цей транш Трамп не зможе, як би не критикував Маск цей кредит. Окремо цього тижня додатково Штати виділили півмільярда на зброю. Заяв про перемир'я з боку різних світових політиків цього тижня було десятки. Особливо відзначився угорський прем'єр Орбан, який їздив у гості до Трампа в його резиденцію Мар-а-Лаго і згодом контактував з росіянами. Ми відчинили двері і тепер можна розпочинати змістовні переговори, за підсумками вояжу заявив Орбан. Українська сторона розцінила активність цього політика як його особистий піар і особливо шокована його заявою про те, що Росія погодилася на різдвяне перемир'я, а Україна начебто ні. У світовій пресі взагалі продовжили гадання на тему, як саме Трамп буде закінчувати війну. Хоча вже навіть сам Трамп не впевнений, що в нього це вийде. Так, The Wall Street Journal спробували відтворити переговори Трампа, Зеленського і Макрона у Парижі.
Американський обраний лідер начебто заявив, що проти вступу Києва до НАТО, але хоче посилити Україну в усіх сенсах після припинення вогню і введення військ європейських країн для моніторингу цього припинення вогню. Як пише видання, Європі доведеться взяти на себе більше відповідальності і тиснути на китайців для того, щоб вони тиснули на росіян для припинення вогню. Заголовки про гіпотетичне припинення вогню активізували внутрішню українську дискусію про вибори. З моменту виборів президента США в довкола політичних колах і справді стали говорити про перезапуск влади в Україні як про річ вирішену. Політтехнологи пошепки прогнозують ім'я майбутнього президента. Політики поки що напівжартома укладають коаліції в наступній раді, а у великих містах і в регіонах поступово хтось викуповує рекламні площі з прицілом на весну. Пише журналіст «Української правди» Роман Романюк в статті на цю тему, де розбирає, звідки взагалі з'явилася ідея, чи реально провести вибори навесні, хто до них готується і може виграти. За інформацією джерел видання, на Банковій і серед «Слуг народу» немало суперечок з цього приводу і єдиного бачення, які вибори спочатку, президентські чи парламентські, чи всі зразу, наразі немає. Як немає і рішення, чи буде на них йти взагалі Зеленський. Однак це не скасовує необхідності готуватися і нейтралізувати потенційних конкурентів. В цьому контексті слід розглядати спроби, цитую, загасити зірку Буданова чи обмежити вплив віце-прем'єра з цифровізації Федорова. Але головна інтрига виборчого циклу формується довкола протистояння Зеленського і звільненого генерала Залужного, нині посла у Великій Британії. Ця пара відривається від інших за рейтингами, і поява інших гравців в цій лізі поки що мало ймовірна, йдеться у статті. Однак в наступному парламенті, якщо вибори таки будуть, про монобільшість точно не йдеться. Там будуть важити малі політичні проекти, сформовані силами людей війни, військових і волонтерів. Зберігає, щоправда, своє ядро і може зіграти в коаліціаду і Порошенко, який має структури, ресурс та медіа. Активізувалася і Тимошенко. Нішу ж умовної партії регіонів соціологи оцінюють у дуже великі двадцять-тридцять відсотків. Стосовно ж «Слуг народу», то очікується, що вони проведуть ребрендинг, скинуть репутаційний баласт і візьмуть військових. Окрім багатьох дуже складних технічних моментів, як от організація виборів на фронті, в прифронтових зонах, вибори за кордоном, головною невідомою є рамка ідеологічного протистояння, тобто політична тема виборів, яка, звичайно ж, буде залежати від того, як і чим закінчиться війна. Але поки що до цього дуже далеко. Головна реальна і нагальна проблема України не вибір між Зеленським і Залужним, а менеджмент війни. Міністерство саботажу – так називається стаття трьох українських експерток про ситуацію з закупівлею та виробництвом зброї, в якій авторки заявляють про закупівлю дорожчої зброї в менших кількостях, виробництво неякісних боєприпасів, кумівство в міністерстві і некомпетентність самого міністра. На скандал відреагував Арсен Жумаділов, директор державного оператора тилу, одного з двох закупівельних агентств Міноборони, яке спеціалізується на забезпеченні армії харчами, обмундируванням та пальним. Як ви, в принципі, оцінюєте забезпечення армії речове і харчове?
По речовому, за відгуками наших колег з командування сил логістики, ми розуміємо, що, наприклад, взиму ми зайшли набагато більш планово, з набагато меншим, ну, рівнем стресу і занепокоєння щодо того, чи буде нашим хлопцям і дівчатам що, у що перевдягатися. Наприклад, через те, що ми все те, що на зиму було потрібно, ми закуповували ще влітку. Да? І так само те, що на літо двадцять п'ятого року ми вже сьогодні оголосили процедури з тим, щоб ці поставки у нас були планово взимку цього року і наступного року, для того, щоб всі, всі перевдягнулися вчасно п'ятнадцятого квітня. Тобто, що стосується речового забезпечення, ситуація значно покращилася, ми можемо це відслідкувати. Що стосується забезпечення харчуванням, то тут ситуація дещо інша. А саме, до запуску дот насправді ніхто не знає, яка, яка була ситуація з забезпеченням харчування. Бо дані не збирались, вони не консолідувались, не аналізувались. Якщо ви спитаєте у представників, чи то Міноборони старої команди, чи то Збройних сил України, а яка була ситуація, який був рівень забезпечення в двадцять третьому році, вам ніхто не скаже. Лише з нашим запуском, тоді, коли ми оцифрували всі процеси і почали збирати такі дані, ми нарешті вийшли на, на розуміння того, що є нашим, скажімо так, базовим, ну, рівнем, з, з якого ми стартуємо, і з року в рік ми, звісно, ми будемо е, покращувати всі показники і по якості, і по своєчасності, і по повноті постачання. Але до того не було нічого. Станом на сьогодні, якщо говорити тепер вже е, конкретно, то у нас е, немає зривів. Ми точно розуміємо, що всі в цілому всім тим, що необхідно, забезпечені, є поодинокі випадки, і ми на них точно реагуємо.
Бійці е, час від часу скаржаться і на речове забезпечення, і на харчове забезпечення. Хто повинен здійснювати контроль за цим?
В системі є кілька компонентів, які, скажімо так, ну, знаходяться за нашим периметром, ми на них не впливаємо. Це, наприклад, структурний підрозділ Міністерства оборони, який контролює якість. Це, наприклад, самі військові частини, які при прийманні так само вони мають переглядати і порівнювати те, що вони приймають, із тим, що зазначено у технічних описах, і з тим, що зазначено в контрактах. Але при цьому ми не знімаємо із себе відповідальність. Тобто, коли є, ну, якийсь такий сигнал, ми завжди реагуємо і ми розбираємося в ситуації. Якщо ми розуміємо, що ця ситуація склалася як наслідок якоїсь системної помилки, то ми перебудовуємо процеси з тим, щоб система видавала інший результат. Мені виглядає, нам це вдається. Тобто, наприклад, по ситуації з тушонкою я наведу приклад, да? Тобто ми зрозуміли, що ті сертифікати, які видаються структурним підрозділом Міністерства оборони, вони фактично не співставляються на місці начпродами, коли вони приймають, ну і завскладами, коли вони приймають ту чи іншу продукцію. Відповідно, ми ці дані затягаємо в нашу систему і унеможливлюємо для постачальників поставляти партії без належних сертифікатів. Тобто ми це не покладаємо тепер на завскладів і на той, ну, структурний підрозділ, хоча могли би. Ми цього не робимо. Або, наприклад, ситуація з флягою. Чому була така ситуація? Бо технічні специфікації, які були виписані, вони були виписані під одного конкретного виробника. Ми двічі, ну, проводили тендери спеціально з тим, щоб підсвітити, що є така проблема, що той структурний підрозділ, який відповідає за розробку технічних специфікацій, має переглянути свій підхід до того, яким чином вони формують ці вимоги. Зрештою, коли вже скандал цей, ну, здійснявся, ми підняли все те, що ми, ну, робили і писали, звертались на Міноборони з тим, що звертаємо вашу увагу, тут є така ситуація, складається така ситуація, що якщо ми і далі будемо так робити, то це призведе до перевитрат, це призведе до того, що замість українського виробника ми законтрактуємо китайського виробника, але потім, коли ми отримали вже нагальну потребу від ка ес ел, ми не могли не законтрактувати. І, відповідно, ця ситуація, вона так само чому сприяла? Вона сприяла тому, що був перезавантажений структурний підрозділ у Міністерстві оборони, який формує ці вимоги. Тому, ще раз, є проблеми, є питання, але ми на них реагуємо.
Гетьманчук, Берлінська і Каленюк в статті у «Дзеркалі тижня», яка вас так обурила, говорять про можливість злиття вашого агентства і агентства з закупівель зброї. Як ви е, от зараз в цій точці оцінюєте таку вірогідність і чи претендуєте на те, щоб очолювати такого, такий гібрид?
Станом на зараз це питання, наскільки мені відомо, не розглядається. Тобто є дві агенції, вони, вони працюють окремо. Одна виконує свої програми, інша виконує свої програми. На тому етапі це питання розглядалось. Це було у вересні, власне. І коли воно розглядалось, і коли мене спитали, що я про це думаю, я сказав, що я готовий піти на це лише за умови того, що це не буде ліквідацією тієї агенції, а що це буде реорганізація шляхом приєднання. З тим, що всі люди, які працюють там, і всі договори, які ними підписані, що вони залишаються актуальними, тобто вони не втрачають свою юридичну силу. Ми продовжуємо працювати і з тими людьми, і по тим контрактам, що були підписані, з тим, щоб була тяглість.
До статті, яка вас все-таки так обурила, в якій дуже багато претензій на адресу Міністерства оборони, і турецький базар – це останнє, на що, наприклад, особисто я звернула увагу, але розумію вас, чому ви звернули увагу в першу чергу на це, тому що справді від цього є певні нотки ксенофобії.
Коли міністерство критикують е, за результати, е, за ті чи інші об'єктивні факти і дають їм оцінку негативну, е, це абсолютно нормально. Ми, слава Богу, демократична країна, у нас є свобода слова, і це дуже цінно, що ми висловлюємо свої думки.
Коли при цьому е, використовується формулювання, як ви згадали, єдине, що, по-моєму, це був не турецький базар, а турецький двір.
Турецький двір, так.
Да, і, і коли потім це е, відкриває і дає такий собі карт-бланш для всіх інших далі цю тему використовувати, бо це ж вони написали статтю, але далі, наприклад, деякі інші журналісти, вони її, ну, передруковуючи, вони написали «Умєров сарай». Або, наприклад, деякі народні депутати, вони просто вже згадують, ну, потім і про віросповідання, що всі вони мусульмани, ось вони такі сякі і так далі. Я розумію, що цьому треба жорстко опонувати. Там, я з Криму, у мене великий досвід, як ви, ну, собі уявляєте, напевно, відчуття усього шкірою, ну, просто коли до тебе ставляться як до, як до іновірця, як, для, як до чужого, і намагаються тобі будь-що прив'язати для, ну, для того, щоб максимально зобразити тебе ворогом. Так от, на мою думку, шановним, ну, коліжанкам, я дійсно знаю там, ну, двох з них, ну, я добре знаю, ну, про одну чув, вони всі, ну, дійсно шановні. Як на мене, це було абсолютно зайвим для того, щоб, ну, я намага-, ну, я розумію, що вони на емоціях вони намагались зобразити, ну, міністра як таким, що він там є негідним своєї посади, я так розумію, але це було зайвим.
Юрій Ніколов з «Наших грошей» вважає, що позиція Жумаділова – це зміщення акцентів.
Намагання було таке е, витиснути дискусію на отой периметр ксенофобії, де дуже легко вже когось щось чомусь звинувачувати. Ні, друзі, питання не про ксенофобію. Питання в тому, ми на фронті чим воюємо? Ну, чи є в нас міни, чи є в нас снаряди? Питання друге, якщо у нас немає мін і снарядів, то чому? Хто неефективний? А, так може тому, що у нас в керівництві Міністерства оборони сидять якісь лабухи, які не справляються зі своєю роботою. А чому вони не справляються? Отак от це працює. Розмотується у журналістів-розслідувачів, цей клубок розмотується саме отак. На жаль, Рустем Умєров, який був дуже позитивний на своїй посаді рік тому, після міністра Резнікова, він вичерпав себе. Рік тому міністр Резніков оборони вважав, що мавіки – це весільні дрони. Ну і, Тань, да, ти дуже добре розумієш, наскільки ми ржемо зараз цього. Це одна з основних зброй війни. А, і от коли Умєров зайшов на посаду, так, це розблокувалось, там інші люди ще включилися, міністр Федоров там включився і так далі. А, тобто це було розблоковано. Але от пройшов рік правління Умєрова, і ми, на жаль, побачили вже низку інших напрямків, де е, команда Рустема просто не вигрібає.
Якщо
Тому, чи що б я хотів, щоб відбулося у подальшому, я б хотів би радикальних рішень Верховного Головнокомандуючого. Ось у тебе на одному боці ось Трамп з його умовами там миру чи примусу до миру. Ось у тебе на іншому боці твоя команда, яка факапить твою обороноздатність прямо тут і зараз. Бо, вибач, міни, ну, на десять мільярдів і е, снаряди на двадцять три мільярди – це реально місячний запас е, для всього фронту. Тобто ми не говоримо про п'ять копійок там, чи для одного взводу якийсь там Б К. Ми говоримо про те, що для всього фронту, бляха, зброя у нас на межі опиняється. І от е, в цій ситуації Верховний Головнокомандуючий, який проводить свою ставку, зустрічається з цими міністрами, а, і після зустрічі нічого не відбувається. Ну от як мені вважати? Ну, тут я прошу всіх наших глядачів поставити нам лайки чи там коментарі внизу під цим і сказати: от, друзі, як ви вважаєте, якщо Верховний Головнокомандуючий після всього цього нічого не робить, то він в темі і в долі, чи він просто, ну, не в курсі цієї ситуації? Ну, або ваш варіант.
Ще один антикорупційний фронт цього тижня на залізниці. Щоправда, пошуки корупції там спустилися на рівень навіть вже не начальників поїздів, а провідників. Нацполіція України провела масові обшуки та затримання. Слідство вважає, що не менше десятка співробітників Укрзалізниці сприяли створенню штучного дефіциту квитків, особливо на міжнародні рейси, які з початком війни стали основним способом українців мандрувати за кордон і назад. Більшість виявлених схем в Укрзалізниці працювали не просто з дев'яностих років, а ще навіть з Радянського Союзу, як от сплата данини кожним провідником, який виходить на рейс. Своєю чергою провідники торгували постіллю чи торгують алкоголем, за гроші перевозять посилки і контрабанду. Під час спецоперації, яку проводили в Києві та Київській області, був затриманий начебто ватажок мафії на прізвисько Дід. сімдесятивосьмирічний високопоставлений працівник Укрзалізниці. Головне тепер, щоб квитки можна було справді легко купити і без перекупів. Пишіть в коментах, чи справді система спростилася. І ще дуже коротко про події, які варто відфіксувати цього тижня. В п'ятницю тринадцятого грудня Інститут національної пам'яті лишився без голови. Контракт Антона Дробовича закінчився і його продовжено не було. Роль Інституту національної пам'яті може бути більш помітною найближчим часом, зважаючи на польські спроби загострити історичні питання в двосторонніх відносинах і зважаючи на проблеми з будівництвом національного меморіального військового кладовища, які будуть тільки наростати.
Вперше за тривалий час Вища кваліфікаційна комісія суддів оголосила про початок добору до місцевих судів. Йдеться про майже дві тисячі посад. Україна відчуває шоковий дефіцит суддів першої інстанції, що дуже затягує розгляд справ і, зокрема, створює проблеми навіть в армії через практичну неможливість довести С З Ч чи дезертирство. Росія активізувала суди над військовополоненими. Боєць Азову Олександр Максимчук під час суду заявив про катування українських військових у СІЗО два міста Таганрог. Тим часом суд в Москві дав чотирнадцять і п'ятнадцять років тюрми двом бійцям шістдесят першої окремої механізованої бригади. Російський суд розцінив вторгнення України на свою територію як теракт. Глава Чечні приписав захоплення бійців у полон чеченському підрозділу «Ахмат». Також до двадцяти двох років тюрми був засуджений громадянин Росії українського походження, якого звинуватили у співпраці з Збройними силами. Хвиля замахів та вбивств у сфері російського В П К. Спецслужби агресора рапортують про попереджену спробу підірвати топ-менеджера компанії-виробника «Іскандерів» та П З Р К «Ігла». Затримані двоє росіян. У четвер, дванадцятого грудня, був застрелений в Москві заступник гендиректора К Б «Марс». В понеділок у центрі окупованого Донецька злетів у повітря ленд-крузер начальника Оленівської колонії, колаборанта, якого С Б У вважає винним у масовій загибелі українських військовополонених у липні дві тисячі двадцять другого року внаслідок вибуху. Матір регіоналки Ірини Бережної була засуджена до чотирнадцяти років тюрми з конфіскацією за державну зраду. Звинувачення довело її підривну діяльність на користь Росії. Лист Бережної Кремлю на початку вторгнення Росія наводила як один з прикладів того, чому напала на Україну.
Политики украли у детей кусочек счастья. Это только политики могут. Я еще раз повторяю, я студентов ставлю за скобки этого. Это политики испоганили сюда. Кусочек счастья, кусочек новогодней сказки.
Все те саме, тільки грузинською, заявив мер Тбілісі Каха Каладзе у зв'язку з мітингом опозиції проти президентських виборів. Єдиний кандидат, він же переможець Михаїл Кавелашвілі, як і Каладзе, футболіст, без освіти, але вірний грузинській мрії партії влади. Якщо бути точним, в нього є власна партія, сателіт правлячої, яку він вважає конструктивною опозицією. Футболіст проти Заходу, лояльний Росії, за яку свого часу грав. Кавелашвілі був буквально призначений владою. Обирав не народ, а колегія виборців з депутатів парламенту та місцевих рад. А в парламент після скандальних парламентських виборів не увійшла опозиція і самі ті перегони не визнала Європа. Чинна президентка Саломе Зурабішвілі, яка не визнала вибори, не буде складати повноваження. Майдан продовжується. Інавгурація запланована на двадцять дев'яте грудня.
Росія не Ес Ер Ес Ер, і воювати на різних шахівницях немає ресурсу. Таке спільне для всього світу узагальнення щодо падіння півстолітнього режиму у Сирії. Статус супердержави Росія підтримує лише за рахунок ядерного арсеналу, який дістався в спадок від Радянського Союзу. В Ірану та К Н Д Р також замало ресурсу для формування повноцінної осі зла без проактивної участі Китаю, який поки що не бажає йти на кардинальні кроки. Башар Асад, який тримався на багнетах Росії та Хезболи, скільки не зарікався від долі Януковича, закінчує свою кар'єру навіть гірше українського втікача росіяни принаймні називають легітимним, тримаючи в себе про всяк випадок. Асад і його команда після евакуації російськими спецслужбами із Сирії розселилися у комплексі «Москва-Сіті», де раніше осіли українські втікачі Пшонка, Арбузов, Курченко. Для України сирійська ситуація цікава в кількох аспектах. Чи можна в нової влади купити залишену росіянами зброю? І чи не опиниться російська зброя та російські військові специ на нашій війні? На обидва питання поки що немає чіткої відповіді через ситуацію після повалення Асада. Сирію бомбардують Ізраїль, США і Туреччина. Ізраїль з голанських висот просувається в населені пункти, де мешкають друзи, народ, який живе і в Ізраїлі. Паралельно Ізраїль нищить сирійську авіацію та флот. США своєю чергою бомбардують позиції Ісламської держави, а Туреччина – курдів. Українки відправили у відставку впливового британського політика. Посади і членство в партії цього тижня позбувся голова міської ради Единбурга, столиці Шотландії. Лідер лейбористської меншості, п'ятдесятирічний Кемі Дей, ходив на всі проукраїнські заходи, після чого активно листувався з українськими біженками в соцмережах і на сайтах знайомств. Він цікавився їхніми сексуальними вподобаннями і запрошував на келих вина. В жовтні одна з українок не побоялася і звернулася до поліції. З'ясувалося, що це вже не перше подібне звернення, але раніше бракувало доказів. Жінки стверджують, що спілкування було неприємним, але на них тис статус політика. Поліція вивчає листування Кемі Дея за останні вісімнадцять місяців. На період слідства він був відсторонений, але зрештою, після численних закликів інших депутатів, і сам подав у відставку, пояснивши, що інсинуації довкола його особистого життя заважають роботі. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Так і хочеться зацитувати Шевченка в контексті іншої новини подібного характеру. Порн Хаб оприлюднив річний звіт про сексуальні вподобання в різних куточках планети. Українці і цього року в топ двадцять світу, тих, хто дивиться порно. На першому місці Сполучені Штати, ми на п'ятнадцятому. Але шок в тому, що третій за популярністю жанр для українців – російське порно. Тобто в розпал такої війни ми все ще цікавимося, а як там воно в них.
Але є й хороша новина. Вона в тому, що серед запитів популярності набуває секс на мотоциклах. Чому це хороша новина, запитаєте ви. Дослідники це пов'язують з нашумілою рекламою рекрутингу третьої штурмової бригади, пише бі бі сі. Отакі справи. На цьому все і до наступних зустрічей.